Неочевидні, прикольні звички, за які, знаєте, ну от в дитинстві ваш батя, якщо міг от побачити вас, коли ви щось робите, ну тобто коли ви нічого не робите, він так міг підійти і такий: значить, вдягай брудний одяг і йди за мною. Це був мій особистий фільм жаху в дитинстві. І одна із цих звичок – це звичка грати в комп'ютерні ігри. Багато людей взагалі рахують це безглуздим заняттям і способом втекти від реальності. І в мене є на це наукова відповідь. Ну і що? Насправді, дослідження показують, що відеоігри можуть покращити когнітивні навички, реакцію, зокрема, просторове мислення, стратегічне планування і навіть здатність до вирішення проблем. Крім того, це може бути ефективним способом, щоб зняти стрес і заспокоїтися після важкого дня. Звичайно, якщо підходити до цього з розумом. І я можу це зрозуміти, тому що я пам'ятаю, коли я дуже сильно посварилася зі своїм хлопцем, замість того, щоб просто ходити, знаєте, нервувати весь день, я просто відлупашила вампіра на hard level і у Відьмаку з першого разу. До цього я не могла пройти цю місію 18 разів. В мене був вибір – нервувати або відлупашити вампіра. І це було приємно. Тому я дуже погоджуюся з тим, що грати в комп'ютерні ігри інколи тебе трошечки перезаряджає. Ігри вчать нас гнучкості і нестандартного мислення. Одна із моїх улюблених ігор – це Tomb Raider. Це RPG із елементами загадок та квестами на креативне мислення. Пам'ятаю, що після проходження одного із таких квестів я навіть змогла знайти рішення проблеми в реальному житті. Я не знаю, як поєднується запалювання свічок в певному порядку і вибір платіжної системи, але, ну, окей. <laughs> Тому наступного разу, якщо ви захочете провести декілька годин, да, за грою, це не означає, що ви прям витрачаєте свій час. Це насправді ще одна можливість відновити енергію і навіть змістити фокус, да, для того, щоб прийшли якісь нові ідеї.